FPV-дрони, грубо говоря, встановили наступ на харківське направлення. Сьогодні ми знаходимося прямо біля Вовчанська. І коли ми почули позавчора і вчора про гостру потребу в дронах, в техніці. В генераторах в системах ребу, ідентифікації ворожих дронів ми намагалися буквально за 12 годин зібрати по всім складам все, що ми маємо для того, щоб привести нашим бригадам. Три квадроцикла. FPV-дрони, аутель, реп і мавік. Десятидюймові мальфари самі дефіцитні. Ніде зараз вони так не потрібні, як під час боїв в Вовчанську. Цими дронами можна і наступ остановити осуществити наступ, а їх дрони залітають в хати в бліндажі. Наші депутати Київради разом з ударом Європейська солідарність звернулися з ініціативою, і я дякую Кличко за те, що він приєднався, і крім 200 фпв, які йдуть від мого фонду, ще 150 фпів йдуть на Вовчанськ за рахунок коштів Київради. Зараз війна дронів не піхоти, а іменно двадцять тисячами гривень умовно. Я не знаю, як стоїть. Не життю, а гривнями. Додатково ми бачимо зараз дуже ефективно використовуються квадроцикли і для евакуації поранених, і для забезпечення спеціальних операцій для подвозки боєприпасів Це пайде. Ну а це щось швидко куди щось евакуювати, що то на якийсь робот. Пересувна авторемонтна майстерня, яку бригада також отримає від нас. Ну от умовно так машина приїжджає, такі кущі. Розлажується і якийсь батальйон, якусь техніку підбиту ліполоману відремонтувалася і уїхала. Коли солдатам не вистачає цього на принципових позиціях, це вирок. А от кому ми 100% зробимо, щоб народ про це знав. А наше завдання дуже просте: не гратися в політику, рванути штангу. І зробити все можливе для того, щоб воїни відчували себе такими, що про них піклуються.